Вітаю, друзі, з вами адвокат Олександр Євсютін. Сьогодні я хочу поговорити про медичний огляд або медичне обстеження. Це питання, воно наразі буде дуже актуальним. Ну, воно і так актуальне, але з огляду на останні ці зміни до постанови, точніше до порядку, який був затверджений постановою 560, а саме щодо повісток на відправку або на призов, або там бойова повістка, кому як завгодно, але написана повістка щодо призову на військову службу під час мобілізації та відправлення до місця проходження військової служби. Таке поняття. Так от, щодо появлення в майбутньому оцих повісток виникає питання медичного огляду. Це питання буде тепер досліджуватись, я думаю, скоріш за все, більш детально, в тому числі судами під час розгляду справ кримінальних. От, може, хтось на це звертав увагу, хтось не звертав, але я вважаю, що тут треба подивитися більш детально. Чим взагалі у нас встановлений цей медичний огляд? Та взагалі, чи медичний огляд, а може медичне обстеження повинно бути проведено? Дивимось спочатку закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Дивіться, у нас є частина перша статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, в якій зазначені відповідні обов'язки. Громадяни зобов'язані, написано. Ну, називається стаття «Обов'язки громадян щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації». В частині першій написано, що перше повинні <clears throat> з'являтися за викликом до ТЦК та СП, в тому числі для проходження медичного огляду. Це один пункт. І інший пункт – проходити медичний огляд. Да? Ну, там ще один пункт неважливий щодо того, що ви повинні віддавати все своє майно і так далі державі. От, ми зараз про медичний огляд. Так от, медичний огляд. Є таке поняття. Далі ми, якщо подивимось цю статтю, то ми побачимо, що у частині 5, якій стосується там призову, да, написано в кінці, що в особливості проходження медичного обстеження військовозобов'язаними та резервістами під час мобілізації на особливий період визначаються Міністерством оборони України спільно з Міністерством охорони здоров'я України.
У мене виникає питання, а що це такі за особливості? Раз. По-друге, чим вони встановлені, чи є у нас якийсь нормативно-правовий акт щодо цього, який відповідно був затверджений, чи встановлений, чи завірений, чи як написано особливості, визначаються, визначені, не? Міністерством оборони та Міністерством охорони здоров'я. Питання, тому що якщо ми відкриємо наказ 402, то ми побачимо цей наказ, що це не є наказ Міністерства оборони. Це у нас іде наказ міністра оборони. Наказами Міністерства, так, згідно так, внесені зміни наказами Міністерства, міністр оборони затверджено наказ міністра оборони номер 402, зареєстровано в Міністерстві юстиції. Тобто це був наказ міністра оборони 2008 року. І зареєстровано, ну, відповідно, Міністерстві юстиції всі нормативно-правові акти підзаконні, вони повинні реєструватися для того, щоб їх перевіряли там на відповідність з законом, нібито. Да? І питання, а де ж тут у нас Міністерство охорони здоров'я? Його немає. Тобто виходить, що у нас нема нормативно-правового акту, який би встановлював саме порядок або особливості проходження медичного, і тут важливо, обстеження. Тобто вони вводять якесь нове поняття – обстеження. Це закон. А? Відповідно до закону ми тепер розуміємо, що для того, щоб обстежити військовозобов'язаного саме під час мобілізації на особливий період, ну, повинно провести це медичне обстеження, як мінімум. А що таке медичне обстеження? Незрозуміло, тому що у нас є поняття медичний огляд. До речі, от в пункті 88 постанови 560 написано про медичний огляд, а нічого не написано про медичне обстеження. Тому в мене виникають питання, а чи взагалі-то людям проведено було медичне обстеження чи ні? Тому що саме обстеження, воно більш таке ємке поняття, ніж взагалі-то огляд. Тому що огляд – це поверховий, можна сказати, такий акт. А обстеження – це коли у вас вже беруть аналізи, там перевіряють, досвідчені спеціалісти і так далі. Тому це може бути в нагоді, якщо ви захищаєте себе, наприклад, в питаннях оскарження призову, незаконного призову. Ви можете, наприклад, поставити питання, а було ли взагалі обстеження, а чим воно встановлене? А наказ-то не був узгоджений з Міністерством, виходить, охорони здоров'я. От і питання виникають. А скільки тепер, якщо ці зміни до пункту 88 порядку, затвердженого постанови 560, вступить в силу і почнуть розсилати оці повістки вже бойові поштою, або вручати їх на вулицях, тому що не обов'язково поштою. Оці повістки вони можуть тепер, там просто написано, або особисто вручати, або по пошті відправлятися з описом вкладення листом. Тобто виходить варіант який? Або вас схоплять на вулиці і вам вручать зразу бойову повістку. Якщо по реєстру «Оберіг», ЄДР ПВР, який вони називають «Оберіг», з'явиться, буде інформація про те, що у вас є Влк, вони вам просто можуть сказати, а ми вам видаємо бойову повістку. Да? Питання, звісно, буде стояти в тому, хто її підписав, як вона була оформлена і так далі. Так можна тут буде сперечатися. Але факт залишається фактом. Написано, що відповідно до оцих змін, які вступять в силу, що на основі результатів проведеного медичного огляду, це підзаконний нормативний акт встановлює, що на основі медичного огляду, а в законі написано медичне обстеження. Вже не узгодження. Як <laughs> Міністерство юстиції взагалі зможе підтвердити, затвердити, там, погодити оці зміни? Поки що вони не з'явилися на сайті Верховної Ради, вони ще поки є тільки на сайті Кабінету міністрів. Тобто, я так розумію, що йде ще процедура там узгодження, може, в Міністерстві юстиції. Так от, друзі, питання у мене таке, що, скоріш за все, ну, якщо хтось з Міністерства юстиції мене бачить, то я би на їх місці взагалі би відмовив реєструвати оці зміни, тому що вони суперечать закону. Якщо вони будуть зареєстровані, то це буде, я вважаю, проблема велика для того, щоб потім застосовувати це на практиці. Це лише тільки щодо медичного огляду і оцих повісток, не? Які можуть тепер вручатися на вулиці, к вам можуть прийти додому, вручити цю особисту підпис, повістку, так? Або надсилати поштою з описом вкладення. Ну, до речі, що стосується взагалі пошти і вручення особисте, я буду ще це питання аналізувати. Там є у мене деякі з цього приводу міркування, тому підписуйтесь на канал, буде дуже цікаво. Я вважаю, що в майбутнього ми отримуємо зміну практики ТЦК, зміну мобілізації, що ми вже взагалі будемо мати дуже такі потужні дії з боку ТЦК.
Оскільки тепер всі зможуть отримати вже повістку на призов. А раніше, до речі, якщо ви подивитесь відео вчорашнє, я казав про медичний огляд, який взагалі можуть проводити віддалено. Закон вже в першому читанні вже прийнятий. Вийде Верховна Рада і будемо дивитися, що вони далі поприймають. Підписуйтесь на канал. Адвокат Олександр Євсютін.